Доброго вечора вам. Той, хто питав, де люди. Вон гляньте, вдалині є кафе. Вон гляньте, всі поприїжджали на машинах. Там все заставлено машинами. То люди приїхали в кафе, посидять зараз в кафе, сядуть на машини і поїдуть. Тому е, ось напроти нас продається будинок. Бачите, який величезний, він вже цвітуть якісь, не знаю, що це таке. От. А я хочу пройтися трошки. Дощик накрапає, бачите, гляньте, яка в нас зелена вся вже, вже все-все-все розпустилося. Бачите, сьогодні так і не прийшли, не покосили траву. Ну, я думаю, що серед тижня підуть покосять траву. От. Я хочу пройтися трошки. Ось наш задній двір. Ще не косили траву. От, бачите, тут у сусідів. Ось будинок теж ніхто не живе. От. Це те, що пам'ятаєте, ми з вами дивилися, як сюди приїжджали поліцейські. Ось цілий будинок, ніхто не живе. Цікаво якось так. Кажуть, немає житла в Канаді. Можливо, воно або не продається, або продається дорого. Ну, це різні речі, чим того, що казати, що немає житла. І в rent там, он, і то трошки далі туди, там, здається, в rent. Здається, я вам показувала відремонтований будинок, здається, в rent там на три, по-моєму, на три хазяїна. Ось хтось просто так порубав траву чимось. Ну, не знаю, чим вони порубали її. Ну, вже не буду знімати. От. Зараз я хочу подивитися бузок. Там. Бачите, чим відрізняються двори в Канаді від дворів в Україну? В Україні. Зараз я ще раз напомню, що зараз ми вас з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Це Атлантична провінція. Ось тут все, що ми пройшли будинок, там ніхто не жив. Дивлюся, вже хтось заселився. Ось підемо, понюхаємо квіти. Бузочок розцвітає. Бачите, все ж дуже-дуже швидко. То не було зовсім, як він пахне. І знаєте, для мене запах бузка – це запах мого дому. У мене в Запоріжжі теж бузок був, у бабусі моєї бузок був. Тому це запах мого дому. Гляньте, як гарно. Ну хіба ж не гарно? Гляньте, який гарний бузок. Як він пахне? Він пахне неймовірно. Він пахне неймовірно. Ну просто неймовірно. Він пахне величезний кущ. І бачите, там он кущ бузку є білий, є такий, такого кольору, фіолетового якогось кольору. Бачите, величезний такий бузок. Він дуже-дуже пахне.
Але ніхто його не зриває, бачите. У нас би, якби це було на вулиці, його б обідрали вже. А тут, бачите, ніхто. Вон те, що я вам казала, бачите, біля будинку, вон біленький будинок, бузок є. І повісять отакий, попідвішують квіти і все. Ось тут, бачите, бузочок. Все. Ну, дуже гарний бузок. Гляньте, який гарний бузок. Бузок для мене дійсно, о, бачите, бачите, це той будинок, що я вам показувала, що, що тут був будинок, тоді щось почали ремонт, потім знесли. Мабуть, будуть щось будувати. Бачите, таку огорожу зробили. Не знаю, що вони тут збираються. Там от білий бузок теж вдалечині. Ну, щось огородили, було не огороджено. Огородили, мабуть, щось будуть будувати, гляньте. Поставили якісь мітки, бачите, позабивали. Навряд чи це зостанеться потім. Я думаю, що ні, але ну, на даний момент воно тут. Бачите, повністю знесли будинок. Тут був будинок. Ну, той, хто може подивитися мої відео, я ходила раніше, тут нічого, такий нормальний був будинок. Вони його взяли, все знесли, все. Спотрошили, все знесли. І бачите, ще я сьогодні подумала про те, що ну, тут доволі невеличкі, невеличкі участки. Ну, як у мене вдома, то, мабуть, будинок, ну, тут, тут зовсім невеличкий участок, просто будинок і все, і задній двір, і все. В мене величезний участок в місті <laughs> Запоріжжі, там скільки в нас, шість чи сім соток. Як дача, то в мене дванадцять соток там дача. Ну там вже її росіяни розпотрошили. От, будинок ще стоїть там чоловік. Наблюдає, щоб сусіди нічого не стирили. Бо ви ж знаєте, в нас чого, чому забори роблять? Ну, тому що, щоб не було, щоб не, пос, не потирили нічого. Ну, да, ну гляньте, тут, хай. Бачите, дівчинка біжить, люблять вони побігати, люблять і по паркам побігати. Це ось вона біжить отуди вниз, якщо спуститись у нас, там буде доріжка така парком, і вона буде там бігати. Гляньте, який бузок. Ну я прям, для мене це прям, ну, ну прекрасно. Мені дуже подобається бузок. Він для мене пахне моєю країною. Пахне в Канаді. Бузок пахне точно так, як в Україні. Точно так, гляньте.
Ось проходячи мимо, я на якусь секунду відчула себе в Україні, в своєму рідному Запоріжжі. Глянь, такий неймовірний бузок. Так що трошки пройдемося з вами. Був накрапав легенький дощик. Зараз вже дощику немає. Бачите, вже розпустились дерева. То я вже хотіла пройтися, подивитись. Бачите, викосили вже траву, гляньте, яка гарна травичка. Травичка, і це така <laughs> натуральна трава, не, не штучна трава. Бачите, гляньте, яка. Ну, прям як один в один. От. Гарна травичка. Бачите, деревця вже розпустилися. Так, а бузок зачепив мою душу. Ну, хоч сьогодні щось порадувала. Я сьогодні цілий день займалася англійським, як і вчора. Трохи я його форсанула, тому що, розумію, треба здати його якось. Я почула, що наші поїхали і не поздавали англійський. Люди, які вчили. Так що вчимо. Ну, вже якось та буде. Гляньте. Бачите, так швидко, ось буквально я, можливо, десь тиждень назад вам показувала, зовсім не було тут ніяких листочків і все вже зеленюще. Дуже гарно співають пташки, дуже гарно співають пташки. І щоб ви не казали, що люди не ходять, вон, бачите, вон іде вдалечині сім'я, вони ходили морозиво їсти. От, з маленькою дитинкою ходили морозиво їсти. Ну що, будемо вертатись додому. Ось покажу вам вулицю. Вулицю в Канаді, щоб ви подивилися, як виглядають будинки в Канаді. Вони, мені кажеться, всюди виглядають одинаково. Я не бачу великої різниці. І зараз вже десь дев'ята година вечора. Завтра на роботу, звісно. Люди ходять, ну хто де, бачите? Хтось ходить прямо по дорозі. Ну, люди різні, тому А сьогодні розбомбили аеропорт в місті Запоріжжя. Там був величезний, дуже гарнючий аеропорт. Довго він протримався, але сьогодні по ньому бабахнули і рознесли його вщерть. Рознесли його добряче, побилося все. Нема більше аеропорту. Ну як, самого будинку немає. Там, ну як, воно все вирване, вик, в клочі рознесене. Ось так. Ось такі події відбуваються. Дуже це засмутило мене. Але бузок сьогодні порадував. Я на якусь хвилинку, на якусь мить я була в Україні. Запах бузка повернув мене в Україну, в моє дитинство та й зовсім в моє життя. Ну, якби можна було передати вам, як він пахне, гляньте. Бузок точно такий в Україні. Ну, нема ніякої відмінності від того бузка, який в Україні. Він тільки-тільки починає розпускатись. Ось на цій гарній ноті я хочу завершити сьогоднішнє своє відео. Дуже хотілося, щоб ви написали, які спогади у вас визиває, викликає бузок. Чи подобається вам запах бузка? Чи так же він пахне в Україні, як зараз пахне мені в Канаді? До наступних відео. Не забудь поставити лайк, підписатись. Я буду старатись зняти щось дуже цікавеньке.